Вітаю, друзі! Сьогодні забрав ось таку посилочку, точніше тут три пакунки в нас, але ось в цьому найбільшому пакунку тут, напевно, дві чи навіть три посилки, їх запакували в один пакунок. Зараз ми переглянемо з вами, що тут. Почнемо, давайте з цієї коробки. Це покладемо ось тут поруч. Так, зараз розпакуємо. Так. Тут на цій коробці було наклеєно якесь повідомлення, перепаковано і перевір вміст. Тобто, можливо, щось там може не вистачати чогось, якихось деталей. Так. Ну, тут, я думаю, якщо хтось дивився попередні розпаковки, мають здогадатися, що тут в даній посилочці. Тут ось такий вихлоп. Вихлоп дуже класний, мені дуже подобається. В мене є ще такі, ось один і ось другий. Так, в принципі, не знаю, що вам розповісти за нього. Доволі непоганий, класний вихлоп, мені дуже подобається. Якщо хтось дивився собі там на тему і сумнівався з приводу того, чи варто його замовляти, чи не варто. Ну, можливо, хтось з приводу якості сумнівався, то можете не сумніватись. Якщо вам подобається, замовляйте, він доволі жорсткий такий. Це не якась жестянка там. Тобто, я думаю, він буде служити доволі довго. Так, це в сторону. Далі розпакуємо ось таку маленьку посилочку. Так, шикарно. Ось так вона у нас виглядає. Зам'ята така. Перевізнику респект. Так. Заклеїли скотчем, так незручно. Так. Нарешті відкрилась. Так, і тут що ми тут бачимо? Так, це пластик цей. Ну, тут також, в принципі, якщо хтось бачив попередню розпаковку, вже зрозумів, що це. Це бурмашинка ось така. Раніше вже приїжджала мені одна. В принципі, вона тут ось знизу лежить. Зараз перевіримо цю, як вона працює. Так.
Так, ну все працює. Не знаю, але мені щось здається, що тут шкала. Ось ця 1, 2, 3, 4, 5 якихось типу передач. А в мене на моїй старій начебто було більше. Але можливо я помиляюсь. Так, я помиляюсь. Тут також, в принципі, 5 передач. Вони абсолютно однакові, ось такі бурмашинки. В принципі, доволі непогана бурмашинка. Із своїми задачами вона справляється. Так, довго за неї розповідати не буду. В принципі, всі побачили, бурмашинка, все чудово. Упаковка ось така вся пом'ята. Міст кращий перевізник. Дякую, що ви так все зім'яли. Так, і наостанок ось така величезна посилочка. Зараз розріжемо цей скотч. Так. Так, добре, зараз почнемо з цієї коробочки і поступово будемо доставати один предмет якийсь і розпаковувати його. Так, ну тут також, в принципі, хто дивився попередні огляди, думаю, вже здогадалися, що в даній посилці. А ті, хто не здогадались, обов'язково пишіть свою думку. Так, а тут у нас ось таке мотосидіння. Але воно трішки відрізняється від попередніх. Попередні, якщо пам'ятаєте, там були ромб, ось тут ось така полоска. В принципі, доволі непогане сидіння. Я задоволений. Довго розповідати за нього нічого не буду, тому що ну, сидіння і сидіння в комплекті, ось таке кріплення йде до нього. Тут, в принципі, все зрозуміло. Так, йдемо далі. Далі у нас ось такий пакунок. Це вже в нас пішов одяг. Тут двоє ось таких спортивних штанів. Ого, якісь вони дуже прям великі. Я замовляв собі XL розмір, тому що там завжди в них з розмірами біда, вони завжди менші, але тут я не знаю навіть. Можливо, великі будуть на мене. Це такі робочі штани для роботи собі чисто замовив, щоб працювати в них. Так, в принципі, по якості доволі непогані. Ціна, не пам'ятаю, 700 гривень, напевно, за дві пари цих штанів. Чи за пару, точніше, як правильно там сказати. Але в нас тут в Україні друг купував одні такі штани, то за них за одні віддав 700. Тож, в принципі, доволі непогано. Так, далі у нас ось така коробочка. Так, а що у нас тут?
Чесно, вже навіть не пам'ятаю, що тут в цих посилках, тож зараз буду дивитись разом з вами, що у нас в цій коробочці. Так, все, я зрозумів, що це. Так, фільтр. Тут у нас ось такий карбюратор. Якщо хтось, можливо, дивився відео там попереднє, я збираю кастомний байк для свого молодшого брата, але <laughs> щось я не очікував, що цей карбюратор буде такий малесенький просто. Я не знаю. Можливо, доведеться якийсь інший замовити карбюратор, бо цей, ну, дуже маленький якийсь, я не знаю, можливо, це я відвик від таких маленьких карбів, але цей мені, ну, прям дуже маленьким здається. Це в нас, я не пам'ятаю, там начебто ПЗ-19 був. Тут ось 18 цифра якась є, я не знаю, який це карбюратор, але він ну дуже маленький. Тож не знаю. Можливо, доведеться замовляти інший карбюратор. А може і цей стане, але я думаю, що він не буде працювати так, як потрібно. Ну, не вистачатиме просто його пропускної здатності, я думаю, для того, щоб нормально працював той двигун. Так. Так, тут у нас ось такий пакуночок, що тут. Так. Доволі непогано виглядає. Це у нас таке чорне кріплення керма. Я брав собі кріплення під ось це кермо. Тут начебто 28 мм діаметр. І ось це кріплення також під 28 мм. В принципі, розпаковувати далі я його не бачу сенсу. Ну, звичайне кріплення на кермо. Так, далі у нас ось така коробочка. Просто чорна, без нічого. І тут у нас лежить ось така фара. В принципі, я собі схожу фару замовляв, але вона була продана, а ця я не знаю. У мене на попередній фарі була на коробочці, там були малюнки цієї фари, і вона начебто на вагу була важча. Та ця, не знаю, якась, ну, дуже така легенька, не дуже мені подобається якість даної фари. Ціна, в принципі, також там була смішна, але не знаю, не подобається мені фара ця. Йдемо далі. Тут у нас знову одяг. Так, а що це у нас? А це у нас іще одні ось такі робочі штани. Ціна їх не пам'ятаю яка. Це всі штани, в принципі, літні варіанти.
Ну, як літні, в принципі, весна, там літо. Штани і штани, не знаю, що за них розповідати. З доволі непоганої якості на дотик. Так, що далі йде? Йде ось така маленька коробочка в нас. Що у нас в цій коробочці? Так, цікаво. Ага. Цікаво, цікаво. Я вже здогадуюсь, що тут, але там начебто мали бути якісь перемикачі ще до цих. Це типу як якесь додаткове освітлення до байку. Ось так воно виглядає. Це ось його кріплення. Сюди кріпиться. Також є болти кріплення, два маленькі, один великий в комплекті. Але там ще були перемикачі. А тут не знаю, можливо, десь там в тому великому пакунку вони зараз будуть, бо тут немає. Давайте відкриємо, можливо, ось сюди його поклали. Ага, так. І ось тут у нас ось такий перемикач. Вимкнути. Це увімкнути, напевно, якийсь там, можливо, потрібно зробити, точніше, можна буде зробити отак, це вимкнено. Один раз вгору. Це вмикається, наприклад, жовте світло, і ще раз вгору це буде вмикатися біле світло. Ось так це буде працювати. Ось такі тут провода тоненькі. Тут далі, в принципі, такий же комплект, кріплення, все таке. Це взяв я для байку для свого молодшого брата. Встановлю йому дві такі маленькі фари. Йому, в принципі, світло не потрібно. Він не, ну, я не <laughs> думаю, що він буде кататися вночі, тож, в принципі, йому таке світло не потрібно. А такі маленькі встановити, нехай будуть. Так, тут у нас знову якісь речі. Так. Так, і ось тут така футболка XL також розмір. Ну, на дотик не знаю, на дотик не дуже така мені вона подобається цей матеріал. Так, ззаді. Ззаді ось такий принт. В принципі, якість принта доволі непогана. Не знаю, сама просто футболка, вона на дотик як, ну, синтетика, типу як в зал, там люди ходять на пробіжку, ось такий якийсь матеріал цієї футболки. Так, ну тут гальмівні колодки до мого байка, в принципі, нічого цікавого. Так, це... Що це у нас таке?
Так. А, це, я так розумію, кріплення фари. Але я брав собі це кріплення і щось я прогадав з розміром. Тому що я думав, що буде розмір більше його, а в мене вилка, саме перо, воно <laughs> набагато більше, тож ці кріплення мені не підійдуть. Так, зрозуміло. Що в нас далі? Так, тут, я так розумію, шкарпетки. Так, от запакували економно. Ого! <laughs> Цікаво, цікаво. <laughs> Кому будуть ці шкарпетки <laughs> взагалі? Це явно не мій розмір. Зрозуміло все, блін, от китайці ці. А розмір вказаний був, до речі, там, типу, чоловічий розмір. Я не пам'ятаю, там 43, напевно, вказаний був розмір. А по факту, ну, ви бачите, це якісь, не знаю, дитячі шкарпетки просто там, або жіночі. Розмір тут максимум, напевно, 39-й цих шкарпеток. Так, от ще щось знайшов. Так, і це у нас, напевно, вже все. Ну, тут, в принципі, також нічого цікавого, просто гальмівні колодки ще для мого байка. І тут це такі літні велорукавички. Зараз побачимо, з розміром вгадав чи не вгадав. Ну, в принципі, так, мій розмір. На дотик такі непогані рукавички. В принципі, доволі непогано. Тут має працювати сенсор. Ну, точніше, ці вставки, щоб на телефоні можна було щось перемикати. Ось пальці. Але не знаю, буде воно працювати чи ні. Ну, такі доволі непогані, в принципі, рукавички за свою ціну. Я задоволений. Так. Підведемо підсумки, <laughs> так скажемо. Рукавички класно, шкарпетки ні. Вони взагалі просто, ну, маленькі. Так то самі по собі прикольні, на дотик, м'якенькі, такі класні, але розмір ні. Ну, колодки це колодки, кріплення також не було сказано розмір. Я замовив, але прогорів, так скажемо. Надалі, що там, не знаю. Штани ось ці всі, в принципі, доволі непогано все. Все з ними круто. Ці фари також непогані. Кріплення керма також класне. З карбюратором Я прогорів, я так гадаю, тому що він якийсь занадто маленький, доведеться купувати інший. Все не буду сюди закидати. Вихлоп також класний, в принципі, і сидіння також класне. Бурмашинка працює, вже там її використовував. Це приїхала ще одна така ж. В принципі, непогано. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть з приводу звуку, там, якості картинки самої відео, що, можливо, потрібно змінити. Я це все буду враховувати і буду старатись змінювати по мірі своїх можливостей. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!